Румунія підтримує подальшу військову підтримку України. Анджей Дуда назвав погрози Росії на адресу НАТО пропагандою та брехнею. Єврокомісія представить шостого травня план відмови від імпорту російського газу. Міністр закордонних справ Румунії підтримав ініціативу голови європейської дипломатії Каї Каллас щодо подальшої військової підтримки України. Водночас він виступив за встановлення тривалого і справедливого миру між Україною та Росією. Коментар міністра Еміля Гурезяну з'явився в соціальній мережі після брюссельської зустрічі очільників дипломатії країн Європейського Союзу. Румунський політик написав, що справедливий і тривалий мир в Україні повинен бути підкріплений надійними гарантіями безпеки та підтримки США і за участю європейських країн. Керівник румунської дипломатії рішуче виступив за план подальшої військової підтримки України. Його припущення вчора представила Кая Каллас, відповідальна за закордонні справи в Європейському Союзі. Румунський уряд також закликає до подальшого тиску на Росію через ухвалення нового пакету санкцій та посилення санкцій проти гібридної діяльності Росії. Наприкінці своєї заяви Гурезяну ще раз наголосив на своїй підтримці продовження переговорів про вступ України та Республіки Молдова до Об'єднаної Європи під час польського головування в Раді Європейського Союзу. Президент Польщі Анджей Дуда відреагував на слова очільника російської розвідки. Сєргєй Наришкін заявив у Мінську в Білорусі, що якщо НАТО нападе на Білорусь або Росію, Кремль відповість проти всього альянсу. Але Польща і країни Балтії постраждають в першу чергу і найбільше. Наришкін стверджує, що Європа нині займається заходами з ескалації, пов'язаними з ситуацією в Україні. Президент Польщі Анджей Дуда, який перебуває з офіційним візитом у Хорватії, висловився з приводу цих погроз. Це класична фальшива російська дезінформація, оцінив президент.
To mówi, proszę Państwa, Rosja, która relokuje swoją broń nuklearną,
І це говорить Росія, яка переміщає свою ядерну зброю на територію Білорусі і наближає цей арсенал до кордонів НАТО та Є С. Росія, яка агресивно поводиться щодо НАТО. Росія, яка сьогодні реалізує свій жорстокий і кровожерливий імперіалізм шляхом нападу на Україну протягом останніх трьох років.
krwiożerczy imperializm, atakując od trzech lat Ukrainę.
Анджей Дуда також наголосив, що НАТО – це оборонний альянс, який не діє агресивно, а радше так, щоб бути готовим до відбиття потенційних нападів. Висловлювання Сергія Наришкіна на адресу Польщі та країн Балтії пролунали після зустрічі з самопроголошеним президентом Білорусі. Виступаючи перед білоруськими ЗМІ, він сказав, вони повинні розуміти, що в разі агресії з боку НАТО проти союзної держави Білорусі і Росії буде завдано шкоди всьому блоку НАТО, але найбільше постраждають політичні кола Польщі та країн Балтії.
шостого травня Європейська комісія представить план відмови Є С від імпорту російського газу. До дві тисячі двадцять сьомого року Брюссель оголосив, що буде повністю незалежним від поставок блакитного палива з Росії. Першим про це повідомило інформаційне агентство Bloomberg. Підтвердженням цього став оновлений робочий графік Єврокомісії. Спочатку документ мав бути опублікований наприкінці лютого, а його відсутність викликала підозри. На початку березня брюссельська кореспондентка польського радіо Беата Племецька повідомила про це з посиланням на голову представництва польського комітету з енергетики в Брюсселі Ришарда Павліка. Тоді виникли питання, чи це не просто збіглося з повідомленнями про перезавантаження американсько-російських відносин. Тепер стратегія, так звана дорожня карта відмови від російського газу, знову на порядку денному комісії. Імпорт природного та скрапленого газу з Росії до Є С почав скорочуватися з дві тисячі двадцять другого року, після того, як московський режим розв'язав війну проти України. Це падіння було значним – з сорока п'яти відсотків до близько десяти. Минулого року, однак, імпорт знову почав збільшуватися, генеруючи прибутки для бюджету Кремля, з яких фінансується військова машина. Але Євросоюз, намагаючись відмовитися від поставок російського газу, має певні проблеми. Це довгострокові газові контракти, які не можна просто так розірвати. Юристи в Брюсселі вивчають юридичні можливості, які дозволять європейським компаніям зробити такий крок, не наражаючись на великі фінансові стягнення.